Говоримо якраз відповідно про візит Путіна до Монголії. Пане Вадиме, дякуємо, що доєдналися до нас, і слава Україні!
Героям слава.
Я думаю, ви теж з цікавістю спостерігаєте за тим, що відбувається в Монголії. І я е, розумію, що шанс був невеликий на те, що таки на нього вдягнуть кайданки, але всі ми на це сподівалися.
Ну, в принципі, все в цьому світі продається і все в цьому світі купується. Тобто, в даному випадку, якщо ми говоримо про Монголію, вже немає якогось секрета з приводу того, <clears throat> за скільки було продано історію із Міжнародним кримінальним судом. Перше, Росія відміняє заборону на експорт до Монголії бензину дев'яносто п'ятого бензину. Монголія критично залежна від Росії по постачанню взагалі всіх видів палива. І, власне кажучи, <clears throat> прем'єр-міністр Монголії вже зробив заяву про те, що у них не буде проблем цієї зими із паливом, тому що Росія ввела на шість місяців ембарго на вивіз палива із Російської Федерації. Тому можемо чітко сказати, що це перший момент. Другий момент: Монголія виставила перед Росією прайс у вигляді зняття мита на вісімсот товарів, які Монголія експортує до Російської Федерації. Поки що ми не знаємо, чим завершилися ці переговори, але можна бути впевненим, що частина цих товарів або по, по частині цих товарів або буде знято мито, або частково буде знято мито. Оце, власне кажучи, от, е, ситуація, яку ми маємо, е, за що було куплено е, візит Путіна до Монгольської Народної Республіки.
Пане Вадиме, я просто вважаю, що е, варто зараз подивитися ще мапу, і що насправді тут багато чого впливає, чому саме Монголія. Це я для, для глядачів, можливо, хтось не знає. Монголія, вона фактично е, затиснута між Росією і, е, відповідно, Китаєм, і е, тому інших е, варіантів немає. І як один, е, одна з причин, чому, мовляв, вони не можуть заарештувати Путіна, е, тому що буде проблема з його транспортуванням. Але це виглядає як відмовка.
Його можна не запрошувати. Його можна було просто не запрошувати, нічого страшного не було. Тобто <clears throat> президент Росії, я не знаю, чи взагалі коли-небудь бував в Монголії, і востаннє це тільки радянські лідери, напевно, їздили до Монголії, і то я не пам'ятаю, коли вони там їздили. Тому з цієї точки зору Монголія чітко прийняла для себе правила гри росіян, і чітко ми можемо назвати ціну, за яку вона прийняла це рішення. Причому це те, що на поверхні.
Угу.
Не виключно, якісь інші речі будуть також додані в цей пакет.
Мені цікаво, цей прецедент, який є, а як він може розвиватися далі? Це зупиниться на Монголії, чи може через якийсь час Путін просто почне далі собі подорожувати світом, абсолютно нічого не боячись?
Залежить від того, яка буде реакція, все залежить від того, наскільки е, серйозно е, ті чи інші країни будуть ставитися до Міжнародного кримінального суду. Тому що Міжнародний кримінальний суд, ну це у нас тут е, багато є легенд і міфів про нього, він всього виніс кілька рішень взагалі за все своє існування, і е, він в тому числі був задіяний в е, цілому ряді, ну, скажімо так, м'яко скандальних або точніше навіть кримінальних історій, пов'язаних в тому числі з злиттям інформації по одному з фігурантів, які проходили через Міжнародний кримінальний суд. Ну, <clears throat> у нас просто почали вводити там піар-кампанію про те, що це ледве що не дасть можливість посадити Путіна і так далі.
Угу.
Насправді, кримінальний суд – це не настільки все просто і настільки все легко, як це може здатися. Але е, чи буде далі якась реакція інших країн, все буде залежати від того, наскільки зараз жорстко або не жорстко буде зроблено цілий ряд заяв. Тут, на жаль, ми не можемо сподіватися на Сполучені Штати Америки, тому що вони не є членами Міжнародного кримінального суду і не збираються, між іншим, ратифіковувати Римський статут.
І, відповідно, санкції якихось проти Монголії Монголія сильно не боїться.
Ну, в найгіршому випадку їх можуть виключити. Особливо вони нічого не втратять, крім того, що перший в історії Монголії суддя Міжнародного кримінального суду буде звільнений з своєї посади.
Ну, я теж так дивилася, воно виглядає, що просто одній людині буде зіпсовано кар'єру, він далеко дійшов, це його верх, його знімуть і все.
В найгіршому випадку. Тобто це не значить, що е, це навіть відбудеться. Тобто це один із самих таких критичних моментів, які можуть відбутися.
Добре, мені тут цікавий момент, ви якраз говорили про ціну. І ми розуміємо, що Путін зацікавлений ще в, в, в одній такій, ще одна мета його поїздки, окрім створення цього прецеденту, це якраз будівництво газогону «Сила Сибіру-два». І ми кілька тижнів тому повідомляли, була всюди новина про те, що Монголія не включила до плану розвитку до дві тисячі двадцять восьмого року якраз цей будівництво цього газогону, який якраз фактично Росію сполучає з Китаєм. Чи можуть тут бути зміни? Бо, відповідно, вони про це будуть говорити.
Да від Монголії там нічого не залежить. Це залежить виключно від сторони Китаю. Тобто вони не домовились по ціні на газ, і китайці, в принципі, викручують на сьогоднішній момент руки росіянам. Монголи в даному випадку, вони б всіма руками і ногами готові були б підтримати будівництво подібного газогону, але в даному випадку є чітка, жорстка е- цінова позиція Китаю, який, в принципі, зараз е- <clears throat> достатньо жорстко викручує руки росіянам е- з цього приводу. Тому е- навіть якщо щось і будуть говорити про цей газогін Путін і керівник Монголії, це не матиме жодного значення, тому що ключова історія тут виключно Китайська Народна Республіка.
Ну і Монголія, я так розумію, повністю підминається ще в плані того, що а, якраз дуже зручно через неї провозити товари до Росії, і, зокрема, так вже робиться, і російський бізнес так робить, адже всього там за а, десять днів фактично доїжджає а, до монгольського російського кордону з південного Китаю контейнер. Так само а, можуть перевозитися ті самі а, е, товари подвійного призначення, зокрема і військового. Тобто, а, чи можна очікувати, наприклад, санкції на їхні банки?
Ні, ну ми повинні пам'ятати про те, що Китай має <clears throat> величезну сухопутну, сухопутний кордон із Росією, тому йому не обов'язково задіювати Монголію чи інші країни для того, щоб мати сухопутні, в принципі, перевезення до Російської Федерації.
Угу.
Тому з цієї точки зору тут на це особливо не треба звертати увагу. Монголи просто прекрасно розуміють, що вони зараз знаходяться в вигідній позиції. Монголія – це один із величезних нерозроблених рудників світу. Причому по цілому ряду дуже важливих для світу некорисних копалин, там починаючи від міді і закінчуючи золотом. І вони прекрасно розуміють, що зараз всі країни світу готові з ними співпрацювати, готові вкладатися в їхні надра. Тому особливо, я думаю, що зваживши багато за і проти, вони розуміють, що вони глобально нічого не втрачають, тому що бізнес as usual. Ми це знаємо прекрасно по тому, як компанії не виходили з Російської Федерації.
Зрозуміло. Дякуємо вам, пане Вадиме, за те, що доєдналися до нас сьогодні ввечері. Вадим Денисенко, політолог, говорили про візит Путіна до Монголії.